Привіт! Вас знову вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні у нас одинадцяте люте. Сьогодні хотів показати свою пасіку. У мене приблизно десь до п'ятдесяти вуликів. Вулики різні, бо за багато років купляв когось більші, когось менші, ширші, довші, вищі. На дві сім'ї ось такі. Зразу скажу, що на дві сім'ї мені дуже не подобається. Я їх переробив, щоб у них була тільки одна сім'я, тому що там виходить десь по приблизно сімнадцять-вісімнадцять рамок, це дуже мало. Люблю, коли рамок хоча б двадцять два двадцять чотири, тоді краще. Із великих в мене залишилося он, двохстінний, коли ще батько мій робив, і ось там спереді. Але з ними працювати дуже незручно. Ось подивимося, що у нас тут є. Є які вулики. Самі бачите, є більші, є менші. Ось у нас вже і бджілка одна літає. Бачите? Ну, якби сьогодні не було хмарно, то був би обліт. Але наступають хмари, навряд чи вони облітати будуть наші бджілки. Ось бачите, вже є, літають. Вон ще одна вилізла. І, ну, на даний час вже я робив одну роботу своїми бджілками. Ось зараз я відкрию одну сім'ю, яка у нас є, і покажу, що я робив. А саме, вісімнадцятого, навіть не вісімнадцятого, двадцять восьмого січня я ось так, он там, бачите? Он там є. Що де ти бачите? Бджілки. Я зверху поклав по одній рамці. Ось так. І так у кожній сім'ї я зробив. І легенько накрив. Все. Таку процедуру я виконую вже років десять. І мені це дуже подобається. Чим? Тому що сім'я збилася вже в клуб. І я так думаю, що вже практично в кожній сім'ї є дітва. І якби зараз сильний мороз, то просто бджілки не змогли б достати, збилися б ще більше в купку і не змогли б достати їжу, тобто мед. А ось коли мед над ними стоїть згорі, вони собі чуть піднялися і обігрівають дітву і забирають мед. І вже цих десять років, чи там ще одинадцять, я приблизно не пам'ятаю, відколи я використовую такий метод, ні одна сім'я після того, як я зверху кладу, не пропадає. Може ослабнути, таке буває, але що пропало повністю, не буває. Ось я підійшов до такого вулика, бачу, тут уже теж трошки літають.
Все, ось таке знайомство. Вон, бачите, такий в мене є вулик, склав з частинок. Був пізній рій, я його не хотів викидати, але сім'я збереглась. Я коли підкладав, дивився, все нормально. Живі, здорові. За літо, я думаю, що вони підростуть і все буде добре. Взагалі, я сім'ї не викидаю, навіть якщо вони дуже-дуже-дуже маленькі. Залишаю перезимовувати, вони перезимовують. При необхідності в мене є матка запасна, якщо в якійсь сім'ї десь пропала. А ні, то так за літо пару раз підкладаю вже роз, ну, на дітву на виході. І до осені в мене хороша сім'я, і на слідуючий рік вже я маю хорошу сім'ю. Все, ось таке знайомство. До зустрічі!